Чому так довго розглядають мою справу? Коли ви звертаєтесь за правовою допомогою, ви хочете, щоб вашу проблему розв'язали швидко. Ми цінуємо вашу довіру, тож будемо максимально прозорими, щоб ви розуміли, все під контролем. Розберемо основні причини затримок у розгляді судових справ. Навантаження на судову систему. Перша ключова причина – це колосальне навантаження на суди. Особливо це стосується великих міст та областей. Київ та Київська область – безперечні лідери за кількістю справ. Також дуже завантажені суди в Житомирській, Рівненській, Одеській та Харківській областях. Закон встановлює термін розгляду судових справ. Але у сьогоднішніх реаліях, якщо суд все робить вчасно, то це радше виняток, ніж правило. Для розуміння наведу приклад, який добре ілюструє системні проблеми. У 2022 році було прийнято рішення про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. Проте фактична передача матеріалів до правонаступника Київського окружного адміністративного суду затягнулась. В результаті тисячі справ передали лише у лютому 2024 року. Розуміючи, що процес передачі буде тривалим, ми повторно звертались до відповідних органів з новими заявами, а потім подавали нові позови вже до Київського окружного адміністративного суду. По суті, ініціювали процес заново. Так, це вимагало додаткових зусиль, але для більшості клієнтів це дозволило зрушити справу з мертвої точки, отримати рішення та перейти до етапу його виконання. Існують і непередбачені обставини, на які неможливо вплинути. Наприклад, нещодавний випадок у тому ж Київському окружному адміністративному суді. Суддю призначили до іншого суду. У провадженні одного судді перебуває декілька тисяч справ. Тобто цю кількість треба було перерозподілити між іншими суддями. І це, на жаль, лише подовжує загальний термін очікування. Постійна зміна юридичної практики – друга вагома причина затримок, яка ускладнює роботу адвокатів і впливає на терміни. Це часта зміна законодавства та судової практики. Особливо це стосується соціальних, пенсійних, військових питань. Коли виходить новий нормативний акт або змінюється судова практика, адвокат зобов'язаний це врахувати. Іноді це означає, що потрібно уточнити позовні вимоги, подати додаткові пояснення. Буває, що навіть треба змінити стратегію захисту, щоб максимально ефективно відстояти ваші інтереси в нових умовах. Коли ми працюємо з оскарженнями нещодавних постанов, то часто стикаємось з відсутністю усталеної судової практики. Хороший приклад – постанова Кабміну номер 1, прийнята у січні цього року. По суті, ми сформували по ній правову позицію, базуючих на нормах закону та загальних принципах права. Але треба бути готовими до того, що суд першої інстанції може відмовити, і справу доведеться відстоювати в апеляційному, а іноді і у касаційному суді. Це теж об'єктивно продовжує процес. Проте без цих етапів не обійтись, якщо мова йде про поновлення прав наших клієнтів. Наша позиція і відповідальність. І наостанок, третя причина затягування справ. Трапляються ситуації, коли затримка стається з нашої вини. Ми теж не застраховані від помилок і готові це визнати, пояснити ситуацію, вибачитись та виправити ситуацію. Адвокат – це перша людина після вас, хто зацікавлений у позитивному та якомога швидшому вирішенні справи. У нас немає жодного наміру чи вигоди затягувати процес. Наша репутація та ваш успіх взаємопов'язані. Отже, тривалий розгляд справ – це комплексна проблема, зумовлена об'єктивними факторами, перевантаженням судів, непередбачуваними обставинами, а також постійними змінами в законодавстві та судової практиці. Ми робимо все можливе в межах закону, щоб прискорити процес, адаптуємось до змін та проактивно шукаємо шляхи розв'язання проблем. Сподіваюсь, тепер вам стало більш зрозуміло, чому іноді доводиться чекати довго. Якщо у вас є питання щодо вашої конкретної справи, будь ласка, звертайтесь до юридичної компанії «Мережа права». Ми завжди готові до діалогу.